В чому кайф сучасного транзисторного комбопідсилювача? Чому саме такі комбопідсилювачі вважаються класичними та до сих пір вони актуальні? Зараз про це все розповім в цьому відео. Поїхали! Так, давайте перед оглядом саме цього комбопідсилювача роз'ясню, що таке взагалі транзисторні комбопідсилювачі. Можливо, хто не знає. Якщо заглянути так в історію, то ми побачимо, що спочатку у нас були лампові комбопідсилювачі, потім з'явились транзисторні, і лише після цього з'явились вже цифрові. Також ще були гібридні, але це вже інша історія. Так ось, якось так склалось історично. Спочатку робили лампові комбопідсилювачі, і на сьогоднішній день вони також залишаються еталонним звучанням та найтеплішим звучанням. Бо це ж лампа. Але у лампи були недоліки. Саме такі, що лампи дорогі, по-друге, вони досить легко ламаються. А якщо скласти оці два фактори, дорогі та легко ламаються, ну не кожен собі може дозволити саме таку розкош. Тому, коли з'явились ось ці транзистори, вирішили придумати транзисторний комбопідсилювач. Так, він, звісно, трохи відрізняється по звучанню від лампового. Для розуміння, принцип утворення цього перегрузу такий самий, як і в педалях, здається. Тобто через якісь там мікросхеми робиться перегруз як в педалях, так і в транзисторних комбопідсилювачах. В лампових це робиться через лампу. Здається, все саме так. Можливо, я щось упустив, але простими словами воно виглядає саме так. Так ось, на сучасний день багато для кого є актуальним саме цифровий комбопідсилювач, бо ти його купив і в тебе вже і звукова карта, і в тебе вже є всі ефекти, які в принципі в гітарному світі існують. Але є одне але. Багато кому не подобається працювати з комбопідсилювачем через смартфон або через ноутбук. Бо насправді, якщо ти купив цифровий комбік, всі налаштування ти не можеш робити з лицевої панелі. Для того, щоб щось там змінити, тобі обов'язково потрібно заходити в додаток, якщо ти хочеш детальне ось це налаштування. І це насправді для когось геморно. Я, наприклад, особисто знаю людей, які купили цифровий комбік і не використовують навіть 90% його потенціалу. Тому, якщо тобі хочеться ось так ось просто вімкнутись в комбік, покрутити чисто ручки та саме завдяки цьому отримати звучання, яке тобі потрібно, твій варіант — це транзисторний комбік. Може бути, звісно, і ламповий, але він дуже дорогий. Тому якось так. Давайте почнемо огляд саме з цього транзисторного комбопідсилювача. І в нас це Marshall MG30FX. Поїхали!
З вами Рок Рок Ігорок.
Насправді я хотів почати з розпаковки, але вже не перший Marshall я розпаковую і знаю, що нічого там цікавого насправді немає. Я вже його розпакував і скажу вам так, тут був комбік і все. Ну добре, ще інструкція була. Навіть кабелю живлення окремо не було, бо він Тут вже вбудований в комбік, тобто ти його не від'єднаєш. До речі, одразу покажу, як він виглядає ззаду, це він закритого типу. Але все ж таки на коробці була досить важлива інформація, яка мені облегшила огляд саме на цей комбопідсилювач та й в принципі з ним розібратися. Що у нас тут було написано? Що він 30 Вт. Ну, це і так було зрозуміло з назви 30. Далі, у нас тут 10-дюймовий динамік. Якщо подивитись на комбопідсилювач, то він, в принципі, здається досить великим. Але я вам хочу сказати, динамік знаходиться ось тут. Ось він. Для когось це може бути плюсом, для когось мінусом. Хочу так сказати, він досить гучний і на максимум ви навряд чи його будете викручувати. Ідемо далі. Що тут ще було написано? Було написано, що тут 4 канали. Тобто у нас тут буде кліновий, кранчевий та 2 дісторшени. Далі, що у нас тут є тюнер, є реверберація та Digital FX. Тобто тут є цифрові ефекти, але це цифрові ефекти по типу ділея, фленджера та навіть октавера. Тут є октавер, це взагалі для мене щось було неочікуваним. Так, що у нас тут ще є? Вихід на навушники, тобто ввечері можна займати через них, та AUX, ну плеєр намальований. Давайте подивимось саме на сам комбопідсилювач, та я вам розповім, які тут ручки є та за що вони відповідають. Так, почнемо з органів управління цього комбопідсилювача. Спочатку ось у нас іде кнопка вмикання, і далі ми будемо йти зліва направо. Що у нас тут є? Input. Після цього у нас іде ось таких дві кнопочки. Це якраз наші канали. Якщо зеленим горить, це clean, червоним crunch. Далі у нас йде два канали дісторшену. Також зелений — це перший дісторшн, червоний — це другий. Після цього у нас такі класичні ручки, як Gain, Bass, Middle, Treble. Далі йде ручка Reverb. Якщо воно в такому положенні, у нас взагалі немає реверба. Потім додаємо, у нас йде Studio. Ось так буде максимальний реверб саме ось цього студіо. Якщо ми дійдемо до ось цього положення, то ми перейдемо вже на Spring. Ось так мінімальний spring, ось так максимальний. Далі у нас йде ручка гучності наших каналів, потім кнопка Tap Tempo та кнопка Store. Завдяки цій кнопці ми можемо зберегти налаштування нашого каналу. Наприклад, на OD2 ми зробили якісь там ось такі налаштування ефекту, ревербу, натиснули Store, і воно збереглось. Після цього, коли будемо перемикати канали, у нас буде завжди саме таке звучання, тобто не потрібно буде переналаштовувати. Далі у нас іде ось ця ручка FX. Якщо на мінімум, то вона вимкнута. Далі буде Chorus, потім Phaser, Flanger, Delay, і тут є октавер. Він взагалі мене тут здивував. Далі у відео почуєте, як він звучить. Після цього у нас іде ручка Майстер, вихід на навушники та вихід під footswitch контролер. Єдине, що я не зрозумів, як працює тюнер. Напевно, він працює через footswitch. Ось ці дві кнопки, коли ми будемо вмикати, на footswitch, напевно, буде тюнер. Можливо, я щось не зрозумів. Перш ніж ми почнемо слухати, як звучить наш комбопідсилювач, хочу сказати ще одну особливість саме таких транзисторних комбіків. Їх досить легко налаштовувати, і зараз ви це побачите у відео, що мені не дуже багато маніпуляцій потрібно буде зробити, щоб отримати або те звучання, або інше. Чого казати, давайте послухаємо. Так, почнемо з чистого каналу, вмикаємо його, виставляємо всі ручки на середину, ну, крім гучності, бо тут уже, як вам дозволяють сусіди. Бас, middle і treble, ну і gain на середину. І послухаємо, що у нас тут буде.
Мені здається, наче тут ефект якийсь вімкнений. А ну, зараз. О, ось прям чисто. Є таке трохи невеличке відчуття, начебто цей клін підкранчований. Так, давайте зробимо невеличке налаштування. Я трохи додам басу, зменшу middle і трохи додам treble. Ну, це такі класичні налаштування, які я зазвичай використовую. Так, і що ми зробимо? Ми додамо реверб. У нас їх тут декілька. Є Studio та Spring. Спочатку Studio, додамо трошки. О. Так, давайте його додамо на максимум, саме цей Studio. Так, і тепер інший Spring. Давайте його на всю. Давайте ще тут є ефекти FX Chorus. Ми одразу його з ревербом зробимо, цей Spring. Це такий ефект Chorus, який використовується якраз, здається, в Smells Like Teen Spirit, коли там він зіграв оцю партію. А потім куплет починається. Або може там фленджер. Ну тут, до речі, є і фленджер. Далі у нас фейзер. На всю його. Так, а ось і наш фленджер.
Ну, такий дуже специфічний ефект виходить. Не знаю, як його правильно використовувати. Так, у нас тут є delay. Ну, це більше для соло буде прикольно. І я ще побачив, тут є навіть октавер. О! Я вам хочу сказати, непоганий октавер. Зазвичай октавери, якщо її встроюють якісь процесори, ні, ну процесори там ще більш-менш, а ось комбопідсилювачі, то вони якісь, ну, не дуже прикольні. А тут прям такий. Ну, прикольно. Давайте тепер послухаємо канал Crunch. Можна менше реверба зробити. Давайте візьмемо студіо. Ще менше можна. Ну, такий прям ракешний звук. Хард-рок, AC/DC, щось таке прям було б прикольно. Давайте гейна на всю тут навалимо, послухаємо максимальний кранч, який тут може бути. А ну. Ну, кранч все одно залишається кранчем, тобі ж він не такий роздутий, не такий перегружений, навіть якщо на максимальному гейні. На мінімальному, напевно, можна використовувати як чистий. А ну. Так, і найцікавіше OD, тобто канали з дісторшеном. Перший.
Потужно, я б сказав би. Так, а можна чи з нього зробити, наприклад, якийсь модерновий звук? Наприклад, ми middle викрутимо майже в нуль, бас побільше, требл побільше, гейна на середину. Напевно, тут другий ще є distortion, і мені здається, він ще більш модерновий буде. Але давайте його одразу. Другий, він зелений. Означає, що то був перший. Тобто цей більше. О, цей ракешний прям. Так, що цікаво ще, як буде працювати тут октавер. Хо-хо-хо. Так, а якщо додати ревербу. Я вам хочу сказати, це дуже прикольний ефект, якщо, наприклад, грати соло. Тобто взяти якусь мінусовочку і влепити соляк саме з таким ефектом. Як це буде звучати, зараз вам покажу. Так, і давайте зробимо висновки. По звучанню, звісно, ви можете оцінити самі та напишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. Але все одно я розумію, для того, щоб повністю зрозуміти, як звучить цей комбопідсилювач, бажано прийти в магазин та послухати самому. Бо все ж таки мікрофон робить свій окрас, моя кімната робить свій окрас. Ну, приблизно ви можете зрозуміти, чи варто взагалі його слухати. Як на мене, він досить непогано звучить, дійсно легко налаштувати, в принципі, будь-яке звучання, яке мені подобається. Вразив мене тут октавер, він тут дійсно непоганий, і це є привід поекспериментувати та зробити якесь своє цікаве звучання. Що думаєте ви з приводу цього комбопідсилювача, обов'язково напишіть в коментарях і до нових зустрічей.